Ароматні, ніжні і соковиті котлети! Сало, українське сало, секрет нашої соковитості. Це інновація в приготуванні котлет. Євген Клопотенко створив інноваційний підхід. І буде ще один секретик, який навчила мене моя рідна мама. У мене є подруга, її звати Маша. У неї є, є свій блог, називається Котлетка. І вона завжди казала: Женя, не чіпай мої котлети. Маша, я буду чіпати твої котлети, тому що я тепер їх вмію готувати. У мене виходить ідеальна форма котлетки. Зустрічайте, Євген Клопотенко готує ароматні, ніжні і соковиті котлети. Настав цей день. Я раніше готував котлету по-київськи, я готував гречаники, до речі, ось посилання на це відео, а сьогодні соковиті, ніжні, гарні котлети. Для того, щоб їх приготувати, нам треба просто взяти частинку свинини або шиєчок, в залежності від того, як ви хочете, і просто гарненько це все поєднати з цибулею і салом. І буде ще один секретик, який навчила мене моя рідна мама. Чому я досить дивно відношу, відношусь до котлет? Я вважаю, що котлети абсолютно нормальна тема. Я вважаю, що котлети абсолютно крута штука. За кордоном вони називаються мітболи, і люди їдять кюфте в Туреччині, це також котлети. Одним словом, люди обожнюють їсти котлети у всьому світі. А я в дитинстві також їх обожнював, але коли почав підростати, я зрозумів, що дуже багато мого раціону це були котлети. Мабуть, два рази, три рази на тиждень я їв котлети, більше я їв тільки борщ та яєчню, нічого більше не було. В українській мові існують січеники. Січеники – це, власне, січене м'ясо. Е, Якщо ви хочете назвати це українською стравою, то назвіть це січеники із свинини, і це буде абсолютно норм. Існує безліч цих рецептів січеників, але я знаю один такий прикольний свій, і я хочу цей прикольний свій вам дати. Можливо, вам він сподобається, можливо, ну я думаю, що ви колись готували е, котлети, але можливо вам сподобаються деякі підходи. Ото що я роблю? Я беру дві вже почищені цибулини і просто на пательні їх трішки підсмажу, поки вона стане такого темнуватого, темнуватого кольору. Це нам дасть такий гарний, гарний такий аромат, і цей аромат ми потім додамо до нашої маси. Якщо у вас е, сковорідка не з тефлоновим покриттям, то просто може пригоріти цибуля і вам е, зробити біду для вашої сковорідки. Тому я десь одну столову ложку олії таки поклав, але не більше. Поки нарізаю м'ясо, я розповім, навіщо я роблю це з цибулею. Бо в мене є точно впевненість, що в нашому українську, в українській культурі е, під час Радянського Союзу е, з'явилася ось ця засмажка, коли ти на олії смажиш цибулю з додаванням моркви. І це е, насправді дуже концентрований і гарний смак. І гречаний суп, і о, багато інших страв, де використовується засмажка, зазвичай це просто смак засмажки. І тому я максимально хочу відійти від цього смаку. І тому, якщо ми посмажимо цибулю на олії, додамо до свинини, це буде плюс-мінус та сама засмажка. Тому я намагаюся її постійно прокачати, тому тут в мене немає моркви, і е, тут буде трішечки по-іншому. Свинину нарізаю досить великими шматками. І Це все перекладаю до е, мого супер, супер сильного помічника. Він має назву е, блендер від компанії Panasonic. Ви вже бачили багато разів, е, як він гарно справляється з усім, що я йому скажу. Е, і зараз так само буде у нас і з фаршем. Додаю сюди свинину, грамів сто сала. Навіщо? Бо сало дасть нам гарний ніжний смак. В цілому завжди треба додавати трішки сала і до е, котлет з куркою, і до котлет з бараниною, і до котлет з е, свининою, телятиною, яловичиною, тому що сало – це, той, це та соковитість. Чому інколи котлети бувають сухі, е, або такі, знаєте, на, на наступний день несмачні? Тому що вони не соковиті. Сало, українське сало – секрет нашої соковитості. Сюди. Далі одне яйце. Для того, щоб скріпити масу. Якщо ви подивитесь, ось так трішки цибулька закарамелізувала з однієї сторони, тут десь менше, десь більше, але це те, що нам потрібно, тому що ми отримуємо абсолютно новий е, аромат. Якби я зараз рекламував якийсь інноваційний підхід, я би сказав, це інновація в приготуванні котлет. Євген Клопотенко створив інноваційний підхід. Ось так. Але так говорити не буду, тому що тут немає нічого інноваційного, тут просто моя боротьба з несмачним смаком. Тепер трішки солі. Ось так, ось так. Чорний перець. Свинина, вона обожнює чорний перець, вона обожнює фенхель і обожнює корицю. Якщо ви цього не знали, це такі секрети. Я зараз не хочу робити котлети з фенхелем корицею, тому що е, ви подумаєте, що ну це він вже занадто. Але якщо ви любите котлети і готуєте їх, і ви додивилися це відео до цього моменту, то обов'язково додайте просто корицю. Це класичне азіатське поєднання свинина і кориця. Якщо ви хочете е, класичне поєднання, наприклад, грецьке, візьміть свинину і орегано. Якщо ви хочете класичне поєднання е, моє, візьміть е, свинину і фенхель. Якщо ви хочете взяти французьке поєднання, візьміть свинину з чорним перцем, бо це дуже таке прикольне, прикольне поєднання. Ось такі вам невеличкі лайфхаки. Якщо ви знаєте щось своє, то напишіть в коментарях, я буду вам завжди радий. Якщо ви ще не поставили лайк, тисніть лайк, ставте дзвіночечки, пишіть коментарі. Завдяки вашим лайкам інші люди бачать рецепти і починають готувати. І таким чином я, ну, я отримую безліч відгуків про те, що українці реально починають готувати трішки по, по-новому, трішки по-новітньому і трішки більш по-сучасному. І в мене від цього серденько розширяється. Дякую вам за те, що ви розширяєте моє серденько, а не що інфаркт його розширяє. Дякую. Чин-чин. А тепер я не використовую м'ясорубку, я використовую ось такий гарний блендер Panasonic. Дивіться, як він, він просто міць. Міцніше цього блендера лише наше З С У. І нічого більш міцного я не бачу.
Нехай фарш декілька хвилин постоїть. Ну і тепер секрет, я не знаю, я думаю, багато людей тут так роблять, але ну, для мене це було нормою, бо мама так завжди е, готує котлети. Я буду додавати яблука, тому що я зараз посмажу котлети просто на пательні, е, звичайним способом з додаванням олії, а після цього я буду їх запікати з яблуками. Яблука мають багато соку, вологи. Котлети будуть напитуватись або насотуватись о, вологою від яблук. Цей лайфхак дуже прикольний, тому що, хочу, щоб ви запам'ятали, коли ви готуєте котлети або м'ясо, головне – це соковитість. Смачне м'ясо від несмачного м'яса зазвичай відрізняється соковитістю в більшості своїх випадків. Беремо гарненьку форму і на дно цієї форми ось так розкладаємо яблука. До речі, коли буде сезон, треба спробувати покласти абрикоси, сливи. Саме зараз з вами спілкуюся, знаєте, під час спілкування саме придумаю якийсь рецепт. Закриваємо, відставляємо. А тепер котлети формуємо і будемо їсти. У мене є подруга, її звати Маша. У неї є, є свій блог, називається «Котлетка». І вона завжди казала: Женя, не чіпай мої котлети. Що б не було, вона вже протягом дванадцяти років ми знайомі, вона каже, не чіпай котлети. Тепер я скажу їй: Маша, я буду чіпати твої котлети, тому що я тепер їх вмію готувати. В неї там мільйон рецептів, але в мене також їх буде багато. І ось такими рухами мене колись в їдальні навчили, що якщо ти хочеш вісімдесят грамів фаршу, то треба його ось так, така наче лопаточка, я про це вже розповідав, і зробили, і ось так. Щоб не прилипало м'ясо, можна брати руки у воду, і буде все супер. Я зараз, дивіться, без, без води і трішки м'ясо прилипає. Намочили, вода, це ж тут є жир, тут є сало, і воно не прилипає, дивіться, з водою. Це набагато-набагато краще. І отак викладаємо їх. Я роблю мізинчиками, дивіться, ось так. Виклав, а тепер так хоп, і мізинчиками притиснув, і мізинчиками провів. І в мене виходить ідеальна форма котлетки. Трішки олії. Ну тут як трішки олії нормально треба, вже від цього нікуди не дінемось. Ну і тепер проста процедура. Якщо ви хочете, щоб я вам приготував якісь незвичні котлети, мається на увазі, з чимось їх поєднав незвичним, ви напишіть в коментарях. Бо мені здається, що інколи на це є запит. Чи котлети є така страва, яка має бути класична? Не знаю, що з цим робити. Важливо котлети не накладати їх, щоб їх не було дуже багато. Бо якщо їх буде дуже багато, то м'ясо виділяє рідину і о, станеться такий момент колись, що котлети у вас будуть не смажені, а варені. Це те ж саме правило працює з куркою. Треба, щоб був, ой, була відстань між котлетами, тоді вони будуть ідеально просмажені.
Ось вони такі гарненькі, золотаві, не пересмажені. Форма. Ось так обережно. Обережно. Відправляємо до духовки. Температура сто вісімдесят градусів. Ну, я раджу на тридцять-сорок хвилин, тоді вони будуть ідеально соковитими. Головне те, що яблука дадуть свій аромат, і це буде щось також дуже гарне і смачне. Чараран, чачан. Подивіться, які вони гарні, такі блискучі. Якщо чесно, то зазвичай я оці котлети просто їх їв, а потім яблука якось я яблука не їв. Але зараз спробуємо спробувати зробити як яблука, щоб були гарніром. Як на мене, дуже гарна ідея. Трішки посипав яблука червоним перцем, для того, щоб ну, вони були гостренькі. Це за бажанням. У мене вийшли ось такі гарні, не знаю, українські, якщо я українець з української свинини, готую котлети. Давайте українські свині, свині, свинячі січеники з яблуками. Це прекрасно. Я думаю, що раніше я в дитинстві, коли мені в школу мама інколи давала два шматка хліба, клала туди котлету, я їв, воно було таке дивне, і я... мені воно дуже не подобалось. А потім, потім, через десять років почав їсти бургери. Це два хліба і між ними котлета. І я подумав, в чому тут секрет? І, мабуть, я його розгадав саме в тому, що не просто два батони і котлета, а треба ж трішки соусу, трішки, можливо, яблучок, трішки ще різних деталюшечок, і тоді це стає бургером. Отож, наша прекрасна українська варіація е, січеників. Насолоджуйтесь, смакуйте, е, і нехай е, все буде Україна. Муа!